Дня. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань регламенту, законності, депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. Е, Сьогодні на засідання прибуло троє членів комісії: Бондаренко Катерина Василівна, Гакман Людмила Михайлівна, Горінська Надія Семенівна. Відсутність поважних причин дві особи – це Біденко Інна Іванівна і Пірязєва Тетяна Юрівна. До порядку денного комісії включено такі питання. Дев'ять питань, які у вас є е, на руках. Будемо так казати, вони були надіслані вам на електронну пошту, тож ви мали можливість ознайомитися. Які будуть пропозиції щодо розпочатку роботи комісії?
Розпочати.
Розпочати. Отже, переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про узгодження порядку денного тридцять п'ятої сесії сільської ради. Доповідач Бондаренко Катерина Васильівна, голова постійної комісії. До порядку денного тридцять п'ятої сесії сформовано двадцять шість питань, які ви з ними ознайомилися. Тому зачитувати кожне питання не будемо. Чи будуть якісь у когось доповнення, зауваження до порядку денного сесії?
Ні.
Якщо немає, то виносимо всі двадцять шість питань порядку денного на розгляд сесії та голосуємо. Будь ласка. Бондаренко, Гакман, Горінська.
Одноголосно.
Одноголосно.
Проти, утримались, нема.
Переходимо до другого питання. Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від тридцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сім про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік та плану графіку відстеження результативності дії регуляторних актів Новомар'ївської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Глаголенко Наталія Кирилівна, перший заступник сільського голови.
Шановні члени комісії, на виконання протокольного доручення Миколаївської обласної військової адміністрації нам необхідно затвердити правила утримування домашніх тварин, худоби та птиці. Так як це є регуляторний акт, ми не розпорядженням чи рішенням виконкому ці правила затвердити не можемо. Ми повинні пройти процедуру регуляторного акту. Але перш за все, для того, щоб розпочати цю процедуру, нам треба ці правила включити до е, плану регуляторних актів. Е, і тому ось таке рішення пропонується до вашої уваги. Ми включаємо питання про утрима... затвердження правил утримування домашньої худоби та птиці у план регуляторних актів, підготовки проєктів регуляторних актів.
У кого є які питання, доповнення, зауваження до доповідача?
Немає.
Немає. Отже, голосуємо за проект рішення з даного питання. Бондаренко, Гакман, Горінська одноголосно. Отже, проект рішення з даного питання погоджуємо та виносимо на розгляд затвердження сесії. Переходимо до третього питання. Про розгляд листа В С С К Вознесенської, Вознесенська дистанція колії щодо надання згоди на демонтаж під'їзної колії номер дев'ять довжиною двісті п'ятдесят метрів. Інформує Глаголенко Наталія Кирилівна.
Так, шановні члени комісії, на адресу сільської ради надійшов лист виробничого підрозділу служби колії Вознесенська дистанція колії. Вони звертаються із проханням розглянути питання на демонтаж частини верхньої будови станційної номер дев'ять по станції Людмилівка, яка знаходиться на балансі Вознесенської дистанції колії регіональної філії Одеська залізниця. І вони вказують про те, що ця колія вже не використовується і не, ну, яка не знаходиться на балансі дистанції колії та демонтована колієвласником. Не працює вона з тринадцятого року, виключена із Т Р А станція Людмилівка з чотирнадцятого року, під, копія акту обстеження колії додається. І демонтаж верхньої будови частини станційної колії станції Людмилівка включено до фінансового плану дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, це, цей лист надійшов у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Буквально перед тридцять четвертою сесією ми надали йому проміжну відповідь на даний лист про те, що дане питання потребує вивчення. Ми детально ознайомилися з даним питанням, промоніторили зразки рішень інших сільських рад, на, на території яких знаходиться ну, Укрзалізниця. І тому, враховуючи, значить, статтю сьому Закону України про залізничний транспорт, в якому говориться, що органи управління залізничним транспортом разом з відповідними місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування вирішують питання експлуатації малодіяльних збиткових залізничних дільниць, станцій, а також залізничних під'їзних колій, що перебувають на балансі А Т «Укрзалізниця». Тобто ми своїм рішенням не демонтуємо, а тільки надаємо згоду на демонтаж. А потім уже після нашого рішення вони займаються демонтажем даної колії. Але відповідно до закону, ну, погодження таке ми надаємо.
У кого є які питання, доповнення, пропозиції до доповідача?
Це якась кусок колії, і вона не треба, вона не задіяна вже.
Да, вона не діє з чотирнадцятого року, двісті п'ятдесят метрів колії, це, я так зрозуміла, десь до Бурякпункту, ну, ветка йде.
Вона. А, десь, мабуть, да, на елеватор десь отуда.
Да, вона, ну, тобто вона не потрібна, і, і для того, щоб вона не була збитковою, е, обслуговування і так далі, вони хочуть її демонтувати.
Ну, хоч
Голосуємо за проект рішення з даного питання. Бондаренко, Гакман, Горінська одноголосно. Проект рішення з даного питання погоджуємо та виносимо на розгляд затвердження сесії. Переходимо до четвертого питання про затвердження інструкції з документування управлінської інформації в електронній формі та організації роботи в електро... з електронними документами, діловодстві, електронного міжвідомчого обміну в Новомар'ївській сільській раді та впровадження електронного документообігу у Новомар'ївській сільській раді Вознесенського району Миколаївської області. Інформує Закусілов Анатолій Олександрович, заступник сільського голови з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.
Доброго дня, депутати. Це суто технічне питання під егідою ПРООН, це міжнародна організація донорська. В, на Миколаївську обласну адміністрацію були виділені певні кошти для впровадження документ, електронного документу обігу. На нашу громаду було виділено е, програмне забезпечення і ліцензії на використання цього електронного документу обігу. В цій інструкції ми просто згідно п'ятдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів України про регламентні роботи з електронними документами, ми просто приймаємо для себе цю інструкцію. Це суто технічне питання. Якщо потрібно, я можу розповісти більш детально, але там досить великий об'єм. Якщо є якісь питання, це дасть змогу не відразу, але в перспективі зменшити витрати на бумагу, більш на, краще надавати послуги нашим е, мешканцям, ну і так далі. Якщо є питання, задавайте, будь ласка.
Ну, якщо менше бумаги, то ми согласні.
Ну, як не в теорії, а в практиці відразу не вийде це все зробити, але поступово, бо це досить об'ємний процес, це не за п'ять хвилин робиться.
До цього йшло, так. Да. Менше дерев пиляють. Ну, да, ми знаємо.
Є в когось якісь питання до зауваження доповідача? Немає. Виносимо на голосування. Бондаренко, Гакман, Горінська одноголосно. Проект рішення з даного питання погоджуємо та виносимо на розгляд затвердження сесії. Переходимо до наступного п'ятого питання про скасування рішення тридцятої позачергової сесії сільської ради від тридцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого номер дев'ять про ліквідацію виборчих дільниць та зміну їх меж на території Новомар'ївської сільської ради. Інформує Смоляр Світлана Миколаївна, начальник загального відділу Новомар'ївської сільської ради.
Шановні депутати, тридцятого жовтня на тридцятій позачерговій сесії ми з вами прийняли рішення про ліквідацію чотирьох виборчих дільниць. Це було одне рішення загалом про чотири виборчі дільниці разом. Значить, подані документи сьогодні Центральна виборча комісія пропонує нам по кожній дільниці прийняти окреме рішення. Тому нам, ну, такі їхні вимоги стали. Тому нам треба скасувати рішення тридцятої позачергової сесії, де вказані всі чотири дільниці разом. Тому прошу підтримати даний проект про скасування цього рішення.
Голосуємо.
Бондаренко, Пірязєва, Горінська одноголосно. Проект рішення з даного питання погоджуємо та виносимо на розгляд і затвердження сесії. Переходимо до наступного шостого питання про затвердження щодо ліквідації виборчої дільниці, що існує на постійній основі номер чотириста вісімдесят сто тридцять сім в селі Мостове Новомар'ївської сільської ради Вознесенського району Миколаївської області, інформує Смоляр Світлана Миколаївна.
Значить, в зв'язку з цим по кожній виборчій дільниці ми приймаємо тепер окреме рішення. Значить, стосовно Мостового, ми, і ми е, пропонуємо в зв'язку з аварійним станом приміщення ліквідувати виборчу дільницю в селі Мостове і звернутися з клопотанням до Вознесенської районної військової адміністрації щодо формування подання до Ц В К стосовно ліквідації дільниці. Тобто ми не ліквідовуємо, ми пропонуємо ліквідувати і направляємо відповідне подання до Вознесенської районної адміністрації, а вони потім до Ц В К. Коли ми отримаємо погодження від Центральної виборчої комісії, тоді будемо вважати, що дільниця вся ліквідована. Це стосовно Мостового.
Будуть питання доповнення? Нема зауваження. Голосуємо. Бондаренко, Пірязєва, ой, Гакман, Горінська одноголосно. Проект рішення з даного питання погоджуємо та виносимо на розгляд затвердження сесії. Наступне сьоме питання про затвердження щодо ліквідації виборчої дільниці, що існує на постійній основі номер чотириста вісімдесят сто тридцять дев'ять в селі Антонівка Новомар'ївської сільської ради Вознесенського району Миколаївської області. Смоляр Світлана Миколаївна.
Значить, по селу Антонівка, це також аварійний стан приміщення. Ми приймали це вже рішення, звертаємося те саме з клопотанням до Вознесенської адміністрації з тим, щоб пішло подання на Центральну виборчу комісію щодо ліквідації. Процедура та сама.
Будуть питання? Ні. Голосуємо. Бондаренко, Гакман, Горінська одноголосно. Проект рішення з даного питання погоджуємо та виносимо на розгляд та затвердження сесії. Наступне восьме питання про затвердження щодо ліквідації виборчої дільниці, що існує на постійній основі номер чотириста вісімдесят сто п'ятдесят два в селі Обухівка Новомар'ївської сільської ради Вознесенського району Миколаївської області. Світлана Миколаївна.
Значить, те саме, в Обухівці аварійний стан приміщення, в зв'язку з цим неможливо використовувати приміщення клубу, де вона була, для проведення виборів. Тому процедура та сама. Направляємо клопотання на Вознесенськ, потім на Ц В К для прийняття ними рішення.
Будуть питання? Ні. Голосуємо. Бондаренко, Гакман, Горінська одноголосно. Проект рішення з даного питання погоджуємо та виносимо на розгляд та затвердження сесії. Наступне питання про звернення щодо ліквідації виборчої дільниці, що існує на постійній основі номер чотириста вісімдесят сто сорок в селі Людмилівка Новомар'ївської сільської ради Вознесенського району Миколаївської області. Світлана Миколаївна.
Значить, тут трохи інше, тут не аварійний стан приміщення, а в зв'язку з тим, що ТОВ «Людмилівський елеватор», клуб, який знаходиться в підпорядкуванні їхньому, відмовив нам у наданні приміщення.
Враховуючи, що їх, це їхня власність, ми не можемо не врахувати їхню думку з цього приводу і направляємо. Як врахує думку Ц В К, побачимо. Але тут не аварійний стан, тут відмова ТОВ «Людмилівський елеватор» наданні приміщення для використання виборчою дільницею. Тому ми направляємо клопотання, будемо бачити результати.
Є питання і зауваження? Голо- Виносимо на голосування. Бондаренко, Гакман, Горінська. Одноголосно. Проект рішення з даного питання погоджуємо та виносимо на розгляд та затвердження сесії.
Спасибо.
Все вже, так? Да?
Все, да.
Всі питання порядку денного комісії розглянуті. На цьому засідання комісії завершено.
Да, дякуємо за роботу.
Дякуємо за роботу.